Чи контролюєш ти гру, чи гра контролює тебе? У цьому відео ми розкажемо про п'ять основних ознак лудоманії, які часто ігнорують. І якщо ти впізнаєш себе хоча б у двох із них, настав час зупинитися і замислитися. Ти дізнаєшся, один, які психологічні симптоми сигналізують про залежність, два, чому навіть о маленькі ставки небезпечні, три, як казино та букмекери тримають тебе у пастці, чотири, чому більшість гравців не помічають проблеми, п'ять, що робити, якщо ти вже відчуваєш, що гра – частина твого життя. Азартні ігри можуть зруйнувати фінанси, стосунки та здоров'я. Подивися це відео, щоб вчасно розпізнати небезпеку. Ти граєш просто для розваги. Чи вже не можеш зупинитися? У цьому відео ти дізнаєшся п'ять головних ознак того, що азартні ігри вже контролюють твоє життя. І якщо ти ловиш себе на тому, що постійно думаєш про наступну ставку, аналізуєш минулі програші чи шукаєш нові ігри, це перший сигнал залежності. Ти починаєш ставити більше, ніж хотів спочатку, бо намагаєшся відігратися або отримати більший виграш. Це пастка, в яку потрапляють майже всі гравці. Ти відкладаєш роботу, сімейні справи чи відпочинок, щоб продовжити грати. Це вже не розвага, це залежність. Навіть коли ти виграєш, радість триває кілька хвилин, і ти одразу думаєш, як поставити знову. Це показник того, що гра перестала бути про задоволення. Ти починаєш позичати гроші, брати кредити або приховувати свої витрати від родини. Це вже серйозний дзвінок, що час зупинятися. І якщо ти впізнав себе хоча б у двох із цих ознак, не ігноруй це. Поговори з близькими, звернись по допомогу до психолога. Пам'ятай, азартні ігри завжди працюють на користь казино, а не гравця. Підпишись на канал «Вся правда про лудоманію», щоб дізнатися більше фактів та способів захистити себе і близьких.